Самостійно зараз буду робити ремонтні роботи і подивимося, що з цього вийде. Хочу вам показати, як ось було і що з цього вийде. Не знаю, чи я повністю її зроблю сьогодні, цю отмостку, чи не зроблю, але будемо старатися. Отож, поїхали працювати ми. Перше відро раствору готове. Пісок, вода, цемент. Будемо зараз пробувати виливати і подивимося, що воно з цього вийде. Ну, як для першого разу, я думаю, у мене зовсім непогано виходить. Відро ушло на раз, два. Треба робити наступне відро. Отак от ми сьогодні працюємо на пасіці, точніше біля пасіки. І ось настав фінал моєї роботи. Ось таке от в мене виходить. Залишилось буквально ще два відра вирівняти все це. І буде просто красота. Для пасічника самоучки це дуже добре вийшло, що я вам хочу сказати. Пишіть ваші коменти, і зараз я зроблю ще два відра і покажу, що вийшло в кінці. Ну і покажу вам зараз фінал моєї будівельної компанії, що в мене вийшло в самому кінці. Ось такий от пасічника, будівельника результат. Жду ваших коментарів, як у мене вийшло, добре чи ні. Працював я приблизно дві години. Пішло в мене приблизно мішок цементу і три мішка піска. Жду ваших коментарів по поводу роботи. Ось така от в мене красота вийшла.